Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Що, друзі, на календарі вже 14 жовтня, і я знову на діляночці шафрану площею 1 сотка, експериментальній ділянці. Ну що, підійду до неї, покажу вам ближче. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає вона на 14 жовтня. Так, діляночка, бачите, підростають листочки, з'являються знову квіточки. Але сьогодні, я дивлюсь, їх не дуже і багато. От, і сьогодні що? Сьогодні я вирішив їх не збирати. Хочу зібрати їх завтра. От, ну, якраз подивлюсь, як вони себе будуть почувати, сьогоднішні квіти на завтра. Ну, чому не буду збирати? Ну, по-перше, їх не дуже багато. Це раз. По-друге, ну, щоб заразом уже перебрати їх і висушити одним разом квіти, ну, всі квіти за 2 дні. Так як нас цікавить кількість, просто кількість квітів загальна, от, на кожному рядку, от, ну, в результаті. От, тому я думаю, як я й казав, що якщо квітів не дуже багато, то їх можна збирати там один раз на 2 дні, а то якщо там пропустили щось і на третій. Ну, це не дуже так добре, я б скажу, але, ну, і нормально. Економічно це виправдано. Ну, по-перше, духовку будете відкривати один раз і закривати, <laughs> як мінімум. От, ну, а так підійду ближче, може, щось цікаве по дорозі вам і розкажу про шафран. Ну, дивіться, ну, от я вже бачу, от, деякі цибулини от, вже дають, ну, от, тут же цибулини були висаджені великі, да, більше 5 грам. Ну, я думаю, якщо цибулина десь від 10 грам, то вона здатна давати дві і більше квітки. Ну, тут, от, бачите, от явно є доказ, що тут оця цибулина, бачите, ми вже одну квітку зірвали тут, от, бачите, там учора чи позавчора, і вона дає ще одну квітку, бачите? От, тобто вже як мінімум дві квітки ця цибулина дає. Ну, така от особливість шафрана. І як я вже казав, що цибулини <clears throat> бувають і 30-40 грам. От ті, ну, я бачив, що от 5 і більше, ну, 5-6 квіток одна цибулина може дати, якщо вона здорова, ну, по розміру, от, ну, відповідно по вазі. От, то вона може дати, ну, більше одної квітки, це по-любому. Ну і ще розкажу, похожу тут поки що по ділянці і вам розкажу. Ну, багато, ну, є питання такі, от всі питають, Скільки можна зібрати спеції, там, наприклад, з однієї сотки? Ну, давайте я вам алгоритм розкажу, як можна підрахувати там приблизно, плюс-мінус, там, як взагалі як можна підрахувати кількість спецій, яку ви зберете з сотки там, чи з якоїсь там площі, відповідно. Ну, дивіться, на сотку ми висаджуємо 100 кг, правильно? Цибулин. Цибулини будемо рахувати в середньому 10 грам. Ну, якась там більше, якась менше, там, якась 5, якась 7, якась 15 грам. От рахуємо і в середньому 10 грам цибулина. Якщо 10 грам цибулина і ми висадили на сотку 50 кг, то це ми, значить, що? В кілограмі, якщо 10 грам цибулина, в кілограмі у нас в кілограмі 100 цибулин, правильно? 100 цибулин. От, якщо ми 50 кг на сотку висадили, то це 5000 цибулин на сотку. 5000 цибулин. Правильно? 50 кг на 100 цибулин в кілограмі. Так, 5000 цибулин. Кожна цибулина повинна дати <clears throat> мінімум одну квітку. Тобто це 5000 квіток. От. І щоб грам отримати із квіток зібраних, нам треба 150-200 квіток. Ну, будемо рахувати 200 квіток, правильно? На грам. От 5000 ділимо на 200. От, і в нас виходить 25 грам. Правильно? Ну, на 200. 5000 на 200, 25. Так, 25 грам. 25 грам. От із сотки, якщо ви висадили 50 кг на сотку, то 25 грам от ви із сотки можете отримати в перший рік. <clears throat> Ну, це плюс-мінус. Там вже може бути більше цибулин, там, якщо вони там більше там, 5-грамових там, або менше цибулин. Ну і там цибулини якісь можуть дати і 2 там, чи 3 квітки. Ну, в середньому так от сотки 25 грам, перший рік. От такий алгоритм підрахунку. А вже на другий рік, так як цибулини розмножуються у нас, то на другий рік вже буде там більше, ніж, ну, якщо ви висадили 50 кг, то там вже буде 100 кг по вазі. По вазі там буде 100 кг. От уже у вас в землі. І цибулин із тих 100 кг які зможуть зацвісти на другий рік, буде в 2 рази більше, ніж ви посадили. Якщо там було 5 тисяч цибулин, то їх там буде, ну, їх цибулин взагалі там буде більше, ніж навіть 10 тисяч. Просто тих, які зацвітуть, там буде от іменно 10 тисяч тих, які зацвітуть, мінімум. От, і відповідно ви вже зберете не сотки, не 25 грам, а 50 грам, от, а то й більше. От, і на третій рік ви зберете вже, так як цибулини знову ж таки розмножаться, от, і ви зможете зібрати вже сотки до 100 грам. От такий от алгоритм підрахунку і от така от перспектива вирощування шафрану. От, ну, на третій рік це от, десь максимально він так розмножиться, от, і потім буде тримати на такому рівні всі послідуючі роки, аж до поки ви його не пересадите. От, коли вже він розростеться так, що вже треба буде його пересадити, тоді ви зможете збільшити площу свою за рахунок своїх цибулин і, відповідно, збільшити врожай. Ну, така от цікавинка, тобто відповідь на питання, які ви задаєте. От, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, буде ще багато цікавого.